Дякую вам за цей коментар. Насправді це для мене також болюча тема. І дякую, що ви написали, то є змога відповісти. От я, дивіться, Реда і Мічуху, да, використовую як племінних кобелів. Редюш, лягай. Редь, іди сюди, іди сюди, іди, мамін зайчик. І до нас їздять на в'язки. До нас їздять люди на в'язки. Я завжди кажу: давайте, ну, запросимо інструктора по в'язкам. Мені, та, що там? На вулиці воно тако спарувалися, народили, ніхто нічого, і багато цуценят завжди. Кажу, ви не знаєте, що це за процедура. Це, по-перше, це коли везуть нерозв'язаних сук, це по-перше. Кажу, ви не знаєте, яким чином вони в'яжуться, так, і що треба притримати на всякий випадок, бо не розв'язані суки для мене це капець. Я говорю, я оце завжди там телефонують, кажу, розв'язана, ні. Ну, не знаю, може, я вже трошки і здам обороти по цим в'язкам, бо не знаю. Вони там своїм ділом займаються, знаєте, а в мене руки трусяться 3 дня. Редюша, сядь, пожалуйста. Редь, сядь, сядь, щоб тебе було видно. Молодець, да, про тебе кажу. <laughs> Про тебе кажу, мій зайчик. У камеру дивися. Я завжди кажу з приводу безпритульних собак. Кажу, а хтось підсчитував, підраховував кількість фактору смерті у собак, кількість фактору смерті тих цуценят? От буквально сьогодні подивилася у Фейсбуці, там в селі знайшли кішку, яка народила шестеро цуценят, троє загинули, і рядом з нею, поруч з нею вже розлагалися, да? А троє, в неї почався мастит. Боже, в неї почався мастит, і вони тупо їли гній, не молочко пили в мами, а гній. Кажу, хтось підраховував, ну, я передивилася далі, та кішка таки померла, мені дуже шкода. Я ж кажу, а хтось підраховував, безпритульні собаки, їм також треба допомога. Що я завжди кажу, що безпритульної собаки, якщо вона вагітна, і ви побачили, то, ну, перенаблюдайте трошки, ну, надайте їй змогу допомогти, допоможіть їй, коли вона вагітна. Ну, так сталося, що вони пов'язалися, але фактор смерті у вагітних сук безпритульних дуже великий. Або фактор смерті безпритульних кобелів, коли починають кобелі між собою битися за суку, а він стоїть у замке, то, повірте, не дуже гарні моменти, і дуже багато собак гине від <laughs> непонятно чого, від того, що не під наглядом і все так просто, да, зайка? Ми завжди розв'язуємося і в'яжемося завжди лише з інструктором по в'язці. Не дивлячись на те, що в мене собаки досвідні в тому плані, я в'яжу завжди з інструктором по в'язці, да? Да. Маму цьом? Каже, мама мене береже. Да. <laughs> Зайка. <laughs> Зайка, зайка, мамин.